Друзі, всім дай Боже щастя. Ви на каналі Сільське життя просто рай. <laughs> Чому рай? Тому що тут не соскучишся. В селі завжди є якась робота. Звичайна сільська хатинка, будиночок, де заведена з керниці вода. Стоїть отака от автоматика і вже більше чотирьох років. Працює вона бездоганно. У формі вона національного прапора колись була. Бачите, синьо-жовтий. Зараз вони вже є такі коричневі. Колір синьо-коричневий чи жовто-коричневий, не пам'ятаю. Є з екраном, є без екрана електронного. Функції. Тут вони такі, значить, є два канали, перший і другий канал. Якщо ми натискаємо, щоб ми знали верхня межа відсікання і запуск, от на цьому другому каналі воно настроїло, бачите, два і один бара. Це коли тиск падає до два і один бара, він заключається, підкачує систему і до трьох. Максимальний гаш, гілонг, бачите, три бари. Почав він глючити. Останній раз ми його ремонтували. Не ремонтували, там була просто волога, конденсат всередину попала. В грудні місяці, це чотири місяці тому назад. Значить, ці циферки, от зараз вони постійно світять, бачите, вони, воно горить. Показує три бари. Здалека покажу, можливо, трошки краще. Ні, так само. Три бари, а тоді воно мигало. два і сім, два і вісім, два і дев'ять, два і дев'ять. Постійно воно скакало. Прийшлося його розбирати, оказалось, там всередині волога. Зараз друга проблемка. Воно дуже часто включається. Є розбіжність. Значить, дивіться, у нас є такий бачок, розширювальний, необслугований бачок. В Хонді бачимо його дані, характеристики. Висить він у нас закріплений на стіні, хоча він має бути тільки стаціонарно. Змонтували, це не є проблема, дали додаткову стяжку, ленту, яка його тримає, і проблем нема. Значить, дивимося на манометр. Ще минулого тижня, ну, чотири дні назад, воно трималося приблизно два і чотири, два і три. Зараз тримається приблизно двоєчку манометр. Але тут у нас по факту показує три бари. Бачимо, розбіжність дуже велика. Більше ніж на тридцять процентів. Якщо ми тільки зараз включаємо кран, а ви подивіться, тільки буквально чуть-чуть тече водичка. От що, що воно робить? Воно має нагнати і не виключатися. Водичка тече, дивіться, що воно робить. Бачите, як швидко падає. Не встигне навіть там двісті грам набрати. От, тільки було три бари, тільки впало до два і один, запустилося. Слухайте, як клацає реле. Бачите, водичка ледве дзюрчить, ледве дзюрчить. Що показує нам наш манометр, бачите? Тобто він не докачує, падає до один і два, хоча раніше завжди запускалося практично від один і дев'ять і качало аж до трьох. Від один і дев'ять до трьох качало. Зараз воно падає до один і один бара.
І отак от воно маніпулює. Так, що ми будемо робити? Значить, наразі виключаємо водичку. Нагнало три бари. Відключаємо його з розетки. Розбираємо, розкручуємо. Будемо розбирати, розкручувати цю передню панель. Поки що ставлю на паузу. Зараз відкручую, розберу, покажу, що там робиться. Спеціально не виключаю з розетки, щоб ви бачили, що є. І давайте разом будемо розбиратися. Будемо дивити всередину. Так, тут у нас є плата. Так, зараз візьму ліхтарик. І ви знаєте, що я трошки здивований. Тут завжди була волога, завжди був конденсат, крапельки, плати були в воді. Значить, оцей по центру датчик, який ми бачимо. Так присвічу, круглий в резиновій уплотнителі. Він був теж завжди мокрий. А яка тепер причина? Ну, поки що я не готовий сказати. Давайте будемо далі з вами розбиратись. Знімаємо цю плату, від... відкручуємо. Значить, болти з'єднані. Тут у нас є ці болти. Відключаємо цей його зараз розйом штепсель і знімаємо цю плату. Дивимося всередині. Тільки майте на увазі, що якщо це відкрутити, звідси потече водичка. Тому треба тиск скинути повністю до нуля. Від'єднали плату від цього роз'єму, відкрутили на чотирьох болтах. Саму, звичайно, плату управління. Зараз відкручуємо цей датчик і будемо дивитися, що там робиться всередині. Можливо, він там підзабитий. Він погано нам показує. Це дуже умний датчик. Отак він виглядає. Значить, знімаємо це. З нього геть кріплення. Сам отвір там виглядає підзабитий. Можливо, в цьому є причина. Зараз будемо бачити. І так, наразі перевіряємо цей датчик, в якому він стані, тому що він подає нам команду. Він подає нам команду тиску. А відповідно вже після нього <clears throat> реагує вся остальна плата. Всередині малесенька така дирочка. Зараз прочищаю її. За допомогою ватної палички ми вичищаємо тут серединку самого датчика.
Як він працює, він, я вам не готовий сказати. В принципі, я його шукав, дивився на сервісах. Інформації нема, але я так розумію, що це от мікросхемка, процесор. Воно там і ззаді стоїть датчик на свого роду на тиск води, як індукційний, як електромагнітні імпульси. Є такі вже новинки, розроблені, в основному на імпортних. Тому, можливо, вони це в когось вкрали, цю технологію, і використали в цей керамічний. Ну, це корпус керамічний. Ну, а тут, звичайно, всередині оцей от отвір. Бачимо, всередині він підзабитий. Зараз за допомогою такого чудо-інструмента вичищаємо всередині. В такому ремонті, як у нас, деколи достатньо просто взяти почистити. І вже цього буде достатньо. Так зараз там було багато сміття такого, намулу, як глина. Включимо воду. Вірніше, відкриємо кран. Відкриваю кран, щоб звідти потекла водичка. Ну, бачите, воно попісяло. Попісяло, витекло. Значить, водичка вже у нас пішла чиста. Водичка чиста і там вже засору нема. І так будемо зараз складати то все на місце. Ще треба збільшити під мікроскопом, подивимося зараз, в якому стані тут у нас ця плата управління. І будемо складати все назад. Вибираємо всю вологу, протираємо на місці датчика. І тоді після цього будемо складати. Цей датчик закрутили на місце, тільки не забуваємо під нього обов'язково ставити, там є сальничок, така кругла резиночка, уплотнитель, щоб сюди водичка не перебувала, все ж таки три атмосфери. Ця автоматика може працювати і на шести атмосферах. Зараз прикручуємо на місце цю плату, підключаємо роз'єм і показую далі. Плату прикрутили, релюшка клацає, запускає, проблем нема. Роз'єм підключили, цей роз'єм так, роз'єм так само підключили. І так зараз кладемо на місце і будемо включати, дивитися. Так. Підключаємо розетку і будемо дивитися, що він покаже. три нуль накачало. Походу нічого не змінилось. Відкриваю кран. Падає до один і два, два і дев'ять, три і нуль. Відкрив кран.
Тече водичка. Ну, більше води набирає, ніж було. Але по суті нічого не помінялося. Значить, таке лікування йому не помогло. Майте на увазі. Значить, є тоді якась інакша причина. Яка проблемка? Будемо шукати далі, розбиратися. І тоді я вже зніму повторне відео, ви побачите, тоді зрозуміло. Наразі всіх благ. Всім благ. І так, відключили ми датчик. Показує статус. Горить лампочка, значить воно качає, другий канал не показує нам тиск. Проблема буде в тому, тому що по факту, дивіться, воно качає, вже дійшло до трьох атмосфер і качає полегонько поза три атмосфери. Воно буде качати до шести атмосфер. Тобто насос буде працювати рівно доти, поки нам той датчик буде показувати. Тобто баранить той датчик. Проблема в тому датчику. Бачимо, тиск іде далі вже поза три бари. Значить, мусимо відключати його. Якщо ми його не відключимо з розетки автоматику, відключили, воно буде баранити. Давайте зараз підключимо знову датчик і подивимося, що він нам покаже, який тиск. Значить, той датчик вийшов із строю. І так, ставимо на місце плату, щоб ми бачили. І включаємо в розетку. Тиск вже три і два. Тут у нас показує чотири і два. Значить, тоді або нам піднімати тиск до чотири і два бари, щоб воно качало до трьох атмосфер. Тоді воно буде працювати, як воно повинно працювати. Або нам міняти той датчик. Ну, чотири і один. Тому що унітаз пропускає. Значить, оцей от датчик, оцей от датчик по центру, круглий. Значить, він пішов спати. Він не показує нам точні дані. Значить, поки ми будемо шукати той датчик, ми за той час перестроїмо верхню межу. І буде не чотири і один. Значить, другий у нас канал. Другий канал D два. Нижня межа два і один. Ми, ми її зменшимо. Так, що ж ти мені виключило? D два, два і один. Ми включимо на один і вісім. один і вісім. Так, верхню межу H три ми включимо на чотири і два. чотири і два бари. Видно? Не дуже видно. Тако буде видно. Верхня межа буде чотири і десять. Включилося, качає.
Та невже тебе пробило? О, буде качати до три, до три бари. Можна трошки навіть скинути. Можна навіть трошки скинути, це буде дуже сильний тиск. І так скинемо. Верхня у нас чотири і два, чотири і два. Ми скинемо другий канал, мінімальний, максимальний. Буде не чотири і два, буде у нас чотири і нуль. Все. У нас зараз чотири і два. Таким макаром ця автоматика, ну, буде працювати під наш механічний. Наразі проблему ми, ми рішили на сьогодні. Але по факту, щоб він правильно працював, цей датчик, нам треба буде його міняти. От і все.